Так, народ, заправляю я від бур'янів, піду, точніше поїду кропити картошку. Це в мене там виходить десь в пределах, ну, до сорока соток буде, напевне. То це майже сто літрів буде розчину. Третя понижена передача буде. Такий буде вилив, будемо казати. Підключаю я оприскувача прямо на акумулятор крокодилами. Отак бачимо. Тут вон просто кнопка. Включив, вон бачимо, все, вода пішла. І все. Вся система. Приїхав, крила розклали, трубочку оцих дві підключив, де в нас крила складаються. І там бистросйом цей, типу з капельного поливу, ну, все нормально, бистро. Раз, раз і все, і погнав. І ще буду додавати разом з цим від бур'яну отакі мікроелементи Хелмікс картопля. Ну, люди дуже хорошо на нього відгукуються, не знаю. Я не пробував ще того року, там знайома пробувала, казала, ну, непогано. Це оцього літрової бутилки, це і це на п'ятдесят соток. Я буду вносити за два рази. Раз і через дві неділі десь приблизно може появиться жук, будемо казати. От буду кропити жука, він мішається в бакову суміш. Я от провірив вже з гербіцидом і ще так само провіримо потім з, від, від жука, щоб не було осаду. Ну, з гербіцидом все добре, осаду нема. Розмішується. Так, по місту я розмішую отак. Таким способом, таким міні-міксером. <laughs> Струмив собі сюди. І пішла жара. Так візьму з собою. Коли їдеш, то воно там в бочці теж добре бовтається. Але ну, з собою візьму, там ще по місту перемішаю раз. Та й так. І так, заводимо агрегат і погнали. дев'яносто дві мотогодини, майже дев'яносто три. Тільки в мене постійно предохранитель цей відходить. За двома руками.
Як противогонка, я її рукою піджимаю. Фішка хренова. Так. Підіймаємо агрегат. І погнали. Так, народ, третя понижена. І погнали. Обороти десь тисяча сто — тисяча двісті плюс-мінус. Одного города вже зробив, четвертого там не знімав. Одне й те саме, що буде. Так, дивимося, отут такий молочай в нас. Подивимося, як воно з ним справиться. Тут у нас ще такий пасажир посеред города. Але нічого, пройде. Крила складаються. Так, доходжу зараз і раз і виключились. Так, розвертаюсь. Не знаю, чи засняв, <laughs> як прийшли. Телефон був в руці, коротше, походу, виключився. Отак воно склалося в нас. Зацепило стовба. Я його назад розкладаю і погнали далі. І все. І стовбами ми теж.
Так, форсунки сію. Жикльори в мене стоять жовті, не сині. З тої сторони бачимо, дав на одну форсунку далі, а там межа далі, ну, не влазив ще один рядок, як садили картошку, хай лучше хопта згорить. Заодно потім побачимо, як воно по межі буде видно теж добре. А цей город я вже обробив, зараз їду ще там на один.